Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні давайте поговоримо про лістинг хом'яків.
Yeah.
Нарешті, нарешті це трапилось, це вже офіційна інформація, ми вже не будемо гадати, коли там, можливо, це все заліститься. Вони вже все офіційно написали в себе на телеграм-каналі, що лістинг двадцять шостого вересня. Хто ще пропустив, можливо, цю інформацію, хто не знає, хто ще тапав цього хом'яка давно і е, пропустив цю інформацію. Ось вам інформація, двадцять шостого вересня лістинг хом'яка. І перша біржа, яка об'явила про лістинг, це біржа okx. Е, вони там якось так завуальовано написали, потім написали офіційно, що двадцять шостого лістинг хом'яка на okx. І вони ще написали, що щось ми готуємо цікаве. Тому, я думаю, під цю подію зазвичай у нас відбуваються промки на okx. Під будь-яку тапалку у нас були промки на okx, вони були досить круті, досить непогані. Тому, друзі, хто ще не має на okx аккаунта, рекомендую вам зареєструватися. В принципі, це крута біржа з класною можливістю. Я думаю, цю подію не пропустить жодна біржа, бо хом'як – це типу от амбасадор, high-level цих всіх тапалок, який зібрав прям неймовірну кількість користувачів в себе, там мільйони просто величезні. Ну, я думаю, ви це прекрасно знаєте. І тому будь-яка біржа не пропустить цей хайп, вона хоче собі нових користувачів. Тому, думаю, окрім okx, лістинг буде на всіх біржах. Це буде і Binance, і Bybit, і всі топові біржі будуть присутні. І, звичайно, під кожну, якби, під кожен лістинг у нас буде про. Тому, друзі, дивіться, сподіватися, що там на хом'яку можна багато чого заробити, ну, тут якби мало вірогідно, що на таку кількість користувачів вони прям роздадуть якийсь величезний дроп. Можливо, це буде якось поступово. Можливо, вони зроблять там hold величезний. Ну, ну, відповідно, всіх токенів вони не роздадуть. Можливо, вони зроблять якийсь відсоток, там, типу десять відсотків зараз, а потім. Але я сподіваюся, що будуть класні промки, і ми на цих промках зможемо додатково непогано заробити. Тому, друзі, про всі такі промки я пишу на телеграм-каналі єКрипта. Підписуйтесь, переходьте, там в режимі онлайну виходять всі нові промки, тому підписуйтесь і не пропускайте такі можливості заробітку в крипті. Це було, було таке коротке відео, моє уявлення про лістинг, про те, скільки вони можуть роздати нам. Всім дякую, підпишіться на цей канал, поставте коментар, поставте, скільки ви нафармили цих хом'яків, і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Всім па-па!